Lights, camera, action.
Так, я закінчила і бакалаврат на історії мистецтв, і магістратуру вже на історії мистецтв. І, власне, на бакалаврат я вступила абсолютно не знаючи, що таке історія мистецтв, чим я буду займатися. Просто я прочитала опис освітньої програми, я знала, що історичний – це та базова гуманітарна освіта, з якою можна йти, там, працювати в будь-яке місце, майже в будь-яке місце. І тому, власне, я поступила на бакалаврат і вже в процесі навчання я зрозуміла, що я не просто буду дивитись на красиві картинки, ходити в музеї і галереї, а вчити і історію, і всесвітню, і історію України, і вчити історію мистецтв, розбиратися в цих процесах, вчити про там стилі художників і так далі. А вже на магістратуру я, власне, сказала, що я або вступаю сюди, або не вступаю нікуди, тому я подала одну лише заявку на магістратуру і, власне, вступила туди. Я вже розуміла, що чим я буду займатися, що це буде там систематизація тих знань, які я отримала вже на бакалавраті, і робота з ними, розширення там свого світогляду і просто своїх знань, тому що на магістратурі ми там більше поглиблюємося там в ті сучасні процеси, які відбуваються зараз. А ось тому я, власне, вступила на магістратуру, успішно завершила і поки що не шкодую. Переваги кафедри – це в першу чергу те, що ти можеш займатися тією тематикою, якою ти хочеш займатися. Тобто тобі не будуть говорити там, що це не потрібно, це не актуально, чи там, я не знаю, що займайся не цим, а іншим, тому що я не розуміюся в цій темі. Ти вільний обирати, що ти хочеш досліджувати, чим ти будеш займатися. І я 5 років з 6, тому що на першому курсі ми не писали курсових, займалася цією тематикою, яку я сама обрала. Мені тільки там допомогли з назвою і з визначенням проблематики, з якою я буду працювати. Це перше. Друге, це, власне, фахівці, які працюють на кафедрі. Тобто в нас є викладачі, які вже не тільки викладають ці предмети, а й, власне, розбираються в них і побутують в тих зонах відповідальності, за які вони відповідають, така тавтологія.
І тому це набагато цікавіше, ніж просто там нудно відслуховувати ті предмети, які просто там по факту їм дісталися. І третє – це просто колектив, тому що на кафедрі завжди дружня атмосфера, немає якоїсь конкуренції, ніхто не гризе там друг другу горло і все інше. Тому просто, просто приємно працювати. Я працюю редакторкою стрічки новин і авторкою журналістською «Суспільна культура». І також на фрілансі я пишу тексти для архіву воєнного стану, є авторкою архіву воєнного стану ГО «Музей сучасного мистецтва». І, власне, так десь щось пишу про мистецтво, десь щось пишу, якісь наукові статті і стаю настоящим ученим. Ой, ну, в першу чергу, це вміти формувати власну думку, виходячи з там твоїх знань, які ти набув, вміти аналізувати інформацію, вміти виокремлювати там важливе, неважливе. І, власне, до, напевно, вміння формувати свою думку в тексті, тому що нас вчать писати і академічні тексти, і неакадемічні тексти. З нами працюють теж викладачі, вони редагують наші тексти, тому це, власне, дуже допомогло зараз розуміти, де ти помилився, як правильно формувати, як правильно писати, як писати так, щоб тебе читали. Думаю, це є великою перевагою. І, власне, навіть ті знання, які я здобула на кафедрі, тому що і магістратура особлива, вона зосереджена на сучасному мистецтві, на сучасному українському мистецтві, і це дає мені змогу більше орієнтуватися в тих процесах, які відбуваються зараз, і аналізувати там сучасні виставки, які відбуваються, і там Венеційську бієнале, про яку я писала на «Суспільна культура», і просто виставки, вміти виокремлювати там тему виставки, формування експозиції і так далі. Просто розслабтесь, отримуйте задоволення, вступайте на історію мистецтв і на бакалаврат, і на магістратуру. Слава Україні! Це гриб. Його звати Борис. Він теж вступає на історію мистецтв.
Це фікус, який тебе помер?
Ні, це не фікус.
Це Борис, який
А, да, фікус Борис.
Окей, воно пише.